Ніколи не погоджуйтеся на окупацію. Такий шлях до відновлення цілісності України порадив українцям президент Азербайджану Ільхам Алієв. Відповідаючи на запитання журналістів, він розповів історію своєї країни, зокрема про те, що період після розпаду СРСР був для Азербайджану дуже складним і кривавим.
And distinguished guests
Однак Баку, попри порожній бюджет і майже повну відсутність міжнародної підтримки, вдалося зрештою повернути втрачені території у Нагірному Карабаху.
Based on already signed investment contract will have personal impression would be highly appreciated. How
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы. Вернее, то, как мы видели этот процесс, поскольку период Первой Карабахской войны был сложный, трагичный, с многочисленными жертвами, с геноцидом азербайджанцев. Международная обстановка была против нас. Минская группа ОБСЕ в лице ее сопредседателей, каждый по своей причине был на стороне Армении. И каждый пытался, чтобы эта ситуация длилась вечно, чтобы вот этот статус-кво, он не менялся. И очень много месседжей, что надо смириться с реалиями. Возвращаясь к тому, что я сказал, никогда не сдаваться и никогда не смиряться с нарушением территориальной целостности.
Ільхам Алієв також заявив, що його країна готує документи для звернення до міжнародних судових інстанцій проти Москви через збиття Росією літака авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії». За словами Алієва, обставини інциденту ясні, як божий день. Однак уже 7 місяців Азербайджан не отримує жодної змістовної відповіді від російської сторони. Алієв пригадав, що розслідування авіакатастрофи малазійського «Боїнга», який проросійські сили збили у небі над Україною, тривало понад 10 років, але зрештою вина Москви була доведена. Тож Азербайджан, каже, готовий чекати. Нагадаю, через збиття азербайджанського літака Росією Алієв не приїхав до Москви на ювілейний парад перемоги Путіна, після чого кремлівський тиран розпочав чистки азербайджанської громади у Росії. Москву атакують невідомі безпілотники. Вибухи лунали під російською столицею вночі та зранку. Тамтешня влада звітує про щонайменше 4 збитих БПЛА лише вранці. Ще нібито під сотню було збито над РФ уночі. Найбільш масово атакували невідомі дрони Москву та область. Там працювало ППО противника. І, як самі ж росіяни офіційно пишуть, внаслідок падіння уламків БПЛА є спалені машини і влучання у будинки. Навіть є кадри, де найімовірніше російська протиракета поцілила у багатоповерхівку. Більше розкаже Аліна Матвійчук.
Еб!
Година ночі. Москва не спить.
Вон он летит.
Це один із округів Москви, Зеленоград, неподалік аеропорту Шереметьєво. Літаки в цей час не літають, бо небо зайнято ними, невідомими безпілотниками.
О, вот он, вот он летит, Никит. Я его вижу. Вот он, появляется. В рот. Охуеть.
Москвичі таким гостям, ймовірно, дуже раді, бо що не відео горланять самі не свої.
Фу. А, в дом попали.
Это пиздец, все. У аеропортах Москви тим часом вводять план «ковьор», тобто килим. На вулицях російської столиці і околиць працює ППО, попереджає місцева влада. На голови москвичам починають падати уламки.
Охренеть, горят тачки.
Это пиздец. Это пиздец. Это пиздец, блядь.
Второй не будет, второй раз не прилетает.
А на цих кадрах видно одне з влучань по житловому будинку.
Тихо, тихо, лапушка.
Ну, даже слышно не будет. Дрон летит.
Росіяни самі за кадром визнають, що не чують звуку дрона перед ударом. Імовірно, бо по будинку прилетіла ракета від російської ж ППО. Про це свідчать і відсутність звуку безпілотника, і швидкість, і наслідки, бо ж постраждали лише вікна.
Сюда прилетел там. Я же говорю, в дом прилетел.
Згодом у самому Міноборони РФ заявили, усе це наслідки падіння уламків безпілотників. Їх вночі збили над московським регіоном нібито зо 20 штук.
У меня окно отвалилось. Они по заводу попали.
Завод вон у дома горит, ёпта.
Куда-то они попали. Но большое зарево. Ух ты!
Крутяк. Продолжение.
Зеленоград уже багато років самі ж росіяни називають центром мікроелектроніки. Тут розташований науково-дослідницький інститут РФ, який займається фундаментальним вивченням фізики напівпровідників. А ще завод мікроелектроніки «Мікрон», який ще у 22-му році потрапив під санкції через роботу на російську армію. А ось що вони говорять самі про себе.
Когда в 80-е годы на орбиту вывели нашу космическую станцию «Мир», она была буквально нашпигована чипами завода «Микрон». Они составляли 80% всей электроники станции. А через 2 года успешно взлетел и приземлился «Буран». И снова основным поставщиком микросхем для его бортовых систем стал Зеленоградский завод.
Цьогоріч по «Мікрону» вже прилітало. Безпілотники вдарили по центральній будівлі у травні цього року. Проте, чи був він ціллю цього разу, невідомо. В українських спецслужбах поки інформацію не коментували. Загалом дрони атакують Московську область уже третю добу поспіль. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.